Привіт! Знаєте, є такі стани, що роками можуть ховатися за маскою складного характеру або просто емоційної нестабільності, але насправді тихо руйнують життя зсередини. Один із таких станів – це циклотимічний розлад. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що це за така прихована сила, як її взагалі розпізнати і чому це може стати ключем до розуміння себе або своїх близьких. От просто уявіть собі емоційні гойдалки, які ніяк не зупиняються. І це не день, і не тиждень, а роки. Коливання настрою стають не просто якимось епізодом, а по суті фоном усього життя. Власне, саме в цьому і криється вся суть циклотимії. Давайте зануримось у цю тему трохи глибше. Отже, що ж це за такий загадковий стан, який постійно балансує десь на межі між нормою та вже більш серйозним розладом? Якщо казати простими словами, то циклотимія – це така собі постійна хронічна нестабільність настрою. Це не різкі піки манії чи якісь глибочезні прірви депресії. Ні. Це скоріше такі безперервні хвилі, періоди легкого піднесення, так званої гіпоманії, які потім змінюються днями легкого сумку та апатії. І ось тут ключова відмінність від, скажімо, біполярного розладу. При циклотимії емоційні злети і падіння ніколи не досягають якихось екстремальних значень. Тобто це не повноцінна манія і невелика депресія. Це, знаєте, така собі легша, але, і от що важливо, набагато більш затяжна хронічна версія біполярного розладу. Добре, але як лікарі взагалі відрізняють цей стан від звичайних перепадів настрою, які бувають у всіх? Для цього існують дуже чіткі правила. Давайте подивимося на діагностичні критерії.
Найголовніше правило стосується часу. І тут мова не про якийсь короткочасний стрес, ні. Для того, щоб лікар запідозрив циклотимію у дорослого, ці емоційні коливання мають тривати щонайменше два роки. Уявляєте? Два роки майже постійної нестабільності. Ось що підкреслює хронічний характер цього стану.
А от для дітей та підлітків, чия психіка ще, скажімо так, формується, цей термін скорочується. Лікар може поставити діагноз, якщо симптоми тривають щонайменше один рік, і це дуже важливо для раннього виявлення та допомоги. А тепер увага, вирішальний нюанс. Протягом цих двох років або ж одного для підлітків людина практично не має перепочинку. Періоди стабільного настрою, якщо вони і бувають, не можуть тривати довше двох місяців. Тобто гойдалки, по суті, майже ніколи не зупиняються надовго. І саме це і є головною ознакою невпинної нестабільності.
Отже, якщо зібрати все докупи, то згідно з головним діагностичним посібником D S M п'ять лікар має побачити три ключові речі. По-перше, наявність обох полюсів – і гіпоманії, і депресивних симптомів. По-друге, ці коливання мають реально заважати жити – на роботі, навчанні чи у стосунках. Ну і по-третє, треба впевнитись, що причиною не є якийсь інший розлад або, наприклад, вживання певних речовин. До речі, інший важливий документ, Міжнародна класифікація хвороб, дає, ну просто надзвичайно влучне визначення. Циклотимія – це постійний нестабільний настрій. Лише два слова, які, по-моєму, ідеально описують хронічну природу цих нескінченних хвиль. Але добре, це все теорія. А що ж стоїть за цими сухими критеріями? Як це жити з таким станом день у день? Щоб це зрозуміти, давайте познайомимось з історією Аліни. Перед нами Аліна, їй двадцять сім, вона працює консультанткою. На перший погляд, успішна молода жінка. Але останні кілька років її життя перетворилися на справжню боротьбу з невидимим ворогом, постійними і абсолютно непередбачуваними змінами настрою. Просто вслухайтесь в її слова. «Я боюся йти на роботу, бо нічого не виходить». І це ж не просто поганий день. Це глибоке відчуття безпорадності, яке буквально паралізує її професійне життя і з'їдає всю впевненість у собі. І ось як виглядали її гойдалки. Один тиждень – це гіпоманія, вона спить по чотири-п'ять годин, але почувається сповненою енергії та ідей, робить якісь дорогі імпульсивні покупки, а наступний тиждень – бац, різке падіння, повна втома, неможливість сконцентруватися і жахливе почуття власної нікчемності. Ну і, звісно, жити в такому режимі просто неможливо без наслідків. Колеги почали помічати її нестабільність, що било по репутації. Друзі страждали від її раптових емоційних спалахів. А сама Аліна жила з постійним, виснажливим почуттям провини, абсолютно не розуміючи, що з нею коїться. Її світ потроху руйнувався. Тож невже це замкнене коло? Чи є взагалі вихід із цієї нескінченної круговерті? На щастя, так. Існує шлях до стабільності. Давайте подивимося, як він виглядає. Зазвичай шлях до стабільності складається з трьох ключових елементів. Перший – це психотерапія, яка, по суті, вчить розпізнавати тригери та керувати своїми реакціями. Другий – це медикаменти, які допомагають згладити ці різкі піки та падіння настрою. І третій, надзвичайно важливий – це психоедукація. Це коли людина вчиться розуміти свій стан і стає активним учасником власного лікування. І от ми підійшли до найголовнішого. У всій цій історії, що є ключовим. Чому так важливо помітити цей стан якомога раніше?
Тут, знаєте, дуже важливо зрозуміти одну річ. Слово «легкий» у випадку циклотимії може сильно вводити в оману. Як ми бачили на прикладі Аліни, постійний багаторічний вплив цих нібито легких коливань має насправді руйнівну силу. Він виснажує, підриває впевненість і повільно руйнує і стосунки, і кар'єру. Тому головний висновок, який ми маємо з цього зробити, дуже простий, але наскільки ж він важливий. Чим раніше людина розпізнає проблему і звернеться по допомогу, тим швидше вона зможе зупинити ці гойдалки і повернути собі контроль над власним життям. Саме це і є ключем до відновлення та покращення якості цього життя.
І тому я залишу вас із таким питанням. Циклотимія часто залишається невидимою, прихованою. Що кожен з нас може зробити, щоб підвищити обізнаність про цей стан? Можливо, просто поділившись цим розбором? Адже вчасно отримана інформація справді може змінити чиєсь життя. Дякую.